Розділ 13. Сімейне рішення. 3 тижні пошуків Владислави не дали ніяких результатів. 3 тижні родичі дівчинки чекали, надіялися й вірили, що однієї хвилюючої миті двері відчиняться і їхня улюблениця увійде в дім жива-здорова. І батьки, і бабуся з дідусем відчували, що вони не одинокі в своїх стражданнях і пошуках, що якась світла сила веде їх, посилає потрібні думки, допомагає не втратити надію. Сім'я зібралася за столом.
Досить пасивного приреченого очікування.
Рішуче мовив Юрій Михайлович після чергової зустрічі зі слідчим, що не зміг порадувати батька.
Ми самі знайдемо нашу крихітку. Згоден.
В очах Михайла Павловича спалахнули вогники.
Треба діяти негайно.
Жінки також закивали головами на знак згоди.
Пропоную кожному висказати свої припущення щодо того, з чого розпочати пошуки. Нехай навіть фантастичні, чи хай йому грець пов'язані з містикою.
Промовив батько зниклої дівчинки. Першим почав дід.
Мені здається, що між зникненням онуки і зникненням Тараса є якийсь зв'язок, адже дуже схожі ситуації. Діти неначе безслідно випарувались.
І ще фотоапарат.
Докинула Наталя Вікторівна.
Владислава того вечора бавилася з ним.
Так, маю поділитися своїми спостереженнями щодо фотоапарату.
Кивнув Михайло Павлович.
В його роботі, чи ба в поведінці, було достатньо вибриків, хоча й не мало бути. Адже кожному колекціонерові відомо, що ФЕД – фотоапарат найвищої якості, працює практично без нарікань, користується попитом на ринку старих фотоапаратів. ФЕД – витвір минулої епохи, показник людських можливостей, що став акумулятором дитячих талановитих рук, які, як не дивно, створили його.
Дід похитав головою.
Не думав, що мені, вчителю історії, доведеться таке пропонувати. Вважаю, що ми, подобається це нам чи ні, маємо врахувати в пошуках Владислави, що зникла разом з фотоапаратом, саме містичний бік проблеми. Ми змушені це зробити. У нас немає вибору.
Людмила Іванівна дивилась на свекра з захопленням. Ви маєте слушність, звичайно, промовила вона, збираючись з думками, а потім розпочала тремтячим голосом. Я хочу покаятися перед усіма вами, що не звертала уваги на розповіді Владислави про людозвірів. Я вважала доньку фантазеркою. А раптом я помилялася. Раптом нашу крихітку насправді переслідували ці монстри. А що, як вони живуть серед нас, але вміло маскуються? Безперечно, її щось налякало на конкурсі, забрало здоров'я. Можливо, це монстри нашкодили їй. Людмила Іванівна розплакалася.
Заспокойся, донечко.
Змахнувши сльозу, озвалася Наталя Вікторівна.
Не звинувачуй себе, ми усі винні. Поводилися, мов сліпі. Я відчуваю, що розгадка зовсім поруч, не можна здаватися. Давайте відкинемо будь-які умовності і почнемо розслідування з того нещасливого конкурсного виступу онуки.
Господи, як я забула! Схопилася з місця Людмила Іванівна.
Треба ж продивитися відеозапис конкурсу. Можливо, там виявиться щось корисне для нас.
Вона принесла відеокамеру, увімкнула її. Усі стали уважно вдивлятися в кожний кадр. Від надмірних емоцій голос жінки зірвався на хрипоту.
Я думаю, ми маємо побачити людозвіра.
Та як не намагалося збентежене сімейство угледіти щось незвичайне, нічого в них не вийшло. Тільки засмутилися всі, дивлячись на страждання Владислави. Першою спробувала проаналізувати побачене бабуся.
Погляньте, які вражаючі зміни помітно в настрої дитини. Вона вийшла на сцену така радісна, енергійна, посміхається, а потім, мов би з неї цю енергію висмоктали. Хто це зробив? Треба знайти того, хто це зробив.
Не втримавши нерви на прив'язі, викрикнула Наталя Вікторівна.
Заспокойтеся, мамо.
Лагідно промовив Юрій Михайлович.
Я ж знімав тільки сцену, а ворог, напевне, був у залі для глядачів.
Саме так, зітхнула Людмила Іванівна.
Треба звернутися до організаторів конкурсу. Можливо, в них збереглися відеозаписи, що нам допоможуть.
Згодом Юрію Михайловичу вдалося таки дізнатися, що якісь відеозаписи з конкурсу збереглися. Та, на жаль, отримати їх він не зміг. Прийшовши додому в жахливому настрої, професор зробив невеселі висновки.
Що за люди? Ні з ким ні про що домовитися неможливо. Я їм за рибу, а вони мені за гроші. Я питаю, скільки? А вони ціни не складуть.
Мій чоловік втрачає вправність.
Подумала Людмила Іванівна.
Доведеться самій спробувати вирішити цю проблему.
Вона заздалегідь вигадала легенду, відповідно до якої начебто має доручення написати статтю про дитячий конкурс, який після цього обов'язково отримає додаткове фінансування. Як вона і розраховувала, все вийшло. Флешка з необхідною інформацією перемістилася до неї в сумочку.
Як тобі це вдалося, Люба?
Здивувався чоловік.
Роки журналістської практики.
Скромно промовила дружина. Окрім флешки, вона дістала з сумочки якісь пігулки.
Що це?
Стурбувався чоловік.
Ти захворіла?
Ні, любий, це заспокійливе. Я геть не знаю, чого боюся більше. Побачити щось, сам розумієш, про що я, або нічого не побачити. Випий і ти, нам зараз це не зашкодить.
Юрій Михайлович випив, а Людмила Іванівна, задумавшись, прийняла потрійну дозу. Вони всілися за комп'ютер продивитися відеозаписи. Пройшло півгодини. Жінці вже ледь вдавалося дивитися на екран. Вона почала тикати в нього пальцем і дивно реготати.
Ось і людозвір! Голова отака.
Жінка ледь підняла руки, аби показати розміри голови.
Скільки пігулок ти випила?
Спохватився чоловік.
Не знаю, здається, 3.
Запинаючись на кожному слові, вимовила вона.
Та я прекрасно бачу цього людозвіра. <laughs> Ми його знайшли.
Не за таких часів Юрій Михайлович, напевне, вирішив би, що у дружини галюцинації. Та зараз сім'я Музик перебувала в екстремальному стані, і кожний їхній день проходив під девізом «Геть доводи здорового глузду». Тому професор, не роздумуючи, ковтнув ще дві пігулки з метою наукового експерименту, звичайно ж.
На відміну від дружини, він знав, що робить, тому намагався тримати ситуацію під контролем. Як не дивно, можливо, медики і не погодяться з тим, що сталося, але через декілька хвилин професор також побачив на екрані мерехтливу, мов зіткану з води, величезну голову монстра, що височіла над нічим непримітною людською головою в темному береті, з-під якого вибивалося довге ріденьке волоссячко.
Бачиш цього монстра?
Спитала Людмила Іванівна, до якої повернулася здібність говорити нормально.
Так, справжній тиранозавр.
Галюцинації були б в нас різними. Згоден?
Знову озвалася жінка, яка вже могла і мислити як належить.
Так, схоже, людозвірі дійсно існують, і Владочка їх бачила.
Значить, у Славоньки є такий дар, а я дурна, їй не вірила.
Так, вочевидь, наша дівчинка має надзвичайні здібності.
Тепер усе стає на свої місця. Та мені, любий, від цього не легше. Донечка ще не повернулася.
Повернеться. Відчуваю, що повернеться. Вір мені, Люба.
Я вірю, вірю.
Під час чергової сімейної наради неочікувану пропозицію внесла Наталя Вікторівна.
Зрештою, нам треба звернутися за допомогою до екстрасенсів. Дивно, що ми досі цього не зробили.
Підтримала її Людмила Іванівна. Чоловіки погодились.
От і добре.
Збадьорилася матуся Владислави.
Тоді я одразу ж і займуся пошуками потрібної нам людини.
Справа ця видалася непростою. Людмила Іванівна за роки своєї роботи в журналістських колах звикла перевіряти всю інформацію, що стікалася до неї. А в даній ситуації вона із зрозумілих причин не могла цього зробити. Хіба ж під силу звичайній жінці, нехай і журналістці, на швидкоруч визначити, хто справжній екстрасенс, а хто шарлатан. Тому їй доводилося сподіватися лише на власну інтуїцію, яка незабаром підказала, що для пошуків професіонала в цій таємничій галузі необхідно скористатися попідтинним радіо. Воно докладно розповість про те, що вже перевірено людьми.
Поки невістка гуляла хвилями народного ефіру, вислуховуючи поради і рекомендації то однієї, то іншої приятельки, Наталя Вікторівна, не покидаючи рідне село, знайшла до кого звернутися. То була старенька, що з дня на день збиралася відсвяткувати своє сторіччя. Але, певна річ, не це привело бабусю Владислави до неї. Більше 40 років тому, коли молода вчителька приїхала в село після університету, зустріла дорогою на роботу літню жінку, яка щиро привіталася і за кілька хвилин розповіла їй про все її минуле і майбутнє життя. Звичайно, активістка, комсомолка і просто красуня вірила лише в силу науки та освіти, тому успішно про все забула. Тепер виявилося, не забула, а відклала в своїй пам'яті до слушного часу. Через декілька десятків років по тому усі пророцтва старенької сплели в пам'яті незвичайним способом – у вісні.
Усе збулося, слово в слово.
Прошепотіла Наталя Вікторівна, прокинувшись посеред ночі.
А ще Андріївна сказала мені тоді, що я до неї прийду за порадою через багато-багато років. Як у воду дивилась, ось цієї людини справжній дар, треба йти.
Вранці вона повідомила про своє рішення чоловікові. Зібрала кошик з гостинцями, причепурилася. Старі вийшли за двір.
Ну, то я пішла,
Нерішуче спитала жінка.
Йди вже, треба ж хоч щось робити.
Без вагань промовив чоловік.
а ти, діду, будь на зв'язку.
Підбадьорилася Наталя Вікторівна.
Можливо, знадобиться твоя підтримка. До речі, де твій телефон?
Михайло Павлович стукнув по кишені сорочки.
На місці. Де ж йому бути?
Він узяв дружину за руку і трошки провів вулицею.
Далі сама. Ти впораєшся, кохана.
Лагідно промовив та поцілував її на прощання. Бабуся Владислави йшла стежиною в напрямку садиби, що виднілася попереду, розмірковувала і давала сама собі настанови.
Знаю, що Андріївна здібна дивувати. Тому треба намагатися сприймати її слова як належне. Головне про все розпитати, запам'ятати відповіді, уточнити незрозумілі нюанси.
Будиночок старенької стояв на краю села. Її садиба примостилася поблизу березового гайочка, і огірки плелися прямо по деревах. На території володінь столітньої Андріївни було джерело, яке привели до ладу прихильники її чародійського таланту. Чисту джерельну воду полюбляли пити чубаті курочки. За це вони несли своїй хазяйці яєчка. Наталя Вікторівна ще здалеку побачила Андріївну, яка, тримаючи в руках два невеличких відерця з водою, шкандибала від джерела напувати кіз, що паслися на вигоні перед двором. Кози, побачивши хазяйку, стали проявляти активність, мекати, вистрибувати і так, і сяк. Стара дала їм водички і промовила скрипучим голосом. Пийте, пийте, мої дорогенькі, Білочка і Мартуся. Я ж знаю, що за це ви подаруєте своїй хазяйці цілюще молочко. Я ще 100 років проживу. Підійшла Наталя Вікторівна і крикнула якомога голосніше, побоюючись, що бабця стала тугою на вухо.
Вітаю, Андріївно!
Добрий день, дорогенька,
Привіталася чародійка.
Я на тебе вже 3 тижні очікую. Прийшла нарешті, голубко. Чого ж ти так довго збиралася? Відвідувачка, мов полохлива абітурієнтка, забарилася з відповіддю і спіймала себе на думці.
Ой, що зі мною? Геть усі питання з голови вилетіли.
Поки Андріївна возилася з козами, вона знервовано зателефонувала чоловікові і пожалілася.
Уявляєш, діду, як тільки привіталася з Андріївною, так одразу відчула, що продуманий вдома план бесіди рухнув. Таке враження, що я не знаю, чого сюди прийшла. Може повернутися, поки не пізно.
Зі слухавки почувся спокійний голос Михайла Павловича.
По-перше, заспокойся, кохана. А взагалі-то чому так вийшло, сказати важко. Можливо, ти наступила на ті ж граблі, що й кожна людина, яка вирушає до чародійки. Навіть наважившись на такий крок, ми десь глибоко в душі сумніваємося, що отримуємо правдиву інформацію. Подумки вибудовуємо майбутній діалог таким чином, щоб самим не сказати нічого зайвого.
Так і є. Я намагаюся тримати ситуацію під контролем, щоб одразу не розкрити усі карти, щоб не дати Андріївні бути не зовсім точною або піти хибним шляхом.
Промовила Наталя Вікторівна. Михайло Павлович підвів до головного.
Я впевнений, що всі люди схильні надавати величезне значення абсолютно не вартим уваги дрібницям, упускаючи при цьому найголовніше, що даровано бачити людині з надзвичайними здібностями.
Я тебе зрозуміла. Будемо вважати, що бабці Андріївні, аби всю правду сказати, зовсім не потрібна вступна промова відвідувача. Їй немає ніякого діла до списку його питань, здогадів і припущень.
Вирішила Наталя Вікторівна. Михайло Павлович підтримав.
Так і є, Наталочко, дій без будь-якого плану. Кінець зв'язку.
Наталя Вікторівна спробувала зібрати думки докупи.
Ну й Бог з ним. Так воно краще буде. Триматиму в голові лише ім'я внучки.
Ходімо, голубко, до джерела, водички поп'єш, заспокоїшся, запропонувала загадкова бабця, мов би прочитавши думки відвідувачки. Саме вчасно, день видався спекотний. Прадавня старенька своєю порізаною зморшками рукою-клюкою зачерпнула глиняним кухлем живильну прозору рідину і подала гості. Декілька ковтків повернули їй сили і здібність мислити належним чином. Тому вона й відкинула подумки геть усі свої домашні заготовки. Молодець, голубко, мов би за це похвалила її Андріївна. Не треба мене ні про що питати, я й сама усе тобі розповім. У відповідь Наталя Вікторівна лише винувато посміхнулась, наче спійманий на гарячому крадій.
Ніяких думок.
Наказала вона собі і мимоволі подивилася в очі Андріївни, глянула і застигла від подиву. То були молоді очі, що іскрилися зеленими вогниками. За наказом часу обличчя жінки вкрила густа сітка глибоких зморшок. Але, очевидно, в цьому наказі нічого не було сказано про очі. Інакше чому вони не зблякнули, не вицвіли і навіть не змінився їхній розріз? Дивлячись в них, здавалось, що бачиш очі дівчини, яка заховала своє обличчя за зморщеною маскою з пап'є-маше. Бачу, привело тебе до мене горе, що й не горе зовсім, а власне радість. Блиснувши цими дивними очима, розпочала Андріївна.
Мені не зрозумілі ваші слова.
Відчувши занепокоєння, озвалася Наталя Вікторівна. Що ж тут незрозумілого, дорогенька? Те, що тобі горем видається, насправді Божий дар, загадково промовила бабця.
От такої. Ви, Андріївно, хочете сказати, що внучка моя жива-здорова і радіє життю?
Сплеснула руками відвідувачка. Радіє, голубко, радіє, підтвердила чародійка.
Але де ж вона?
Схопилася за серце Наталя Вікторівна. Вона в своїх рідних, промовила Андріївна.
Не може бути, ми вже усіх обдзвонили, немає її ніде.
У відчаї вигукнула бабуся Владислави. Туди, де вона знаходиться, дозвонитися зась, магічна завіса забороняє, пояснила Андріївна.
Дивно, все ж таки без магії не обійшлося.
Задумалася Наталя Вікторівна, опанувавши себе. Та для дівчинки вашої це не проблема, здивувала відвідувачку чародійка.
Чи скоро вона повернеться? Можливо, їй треба допомогти повернутися.
Спитала бабуся Владислави. Так, бачу, дівчинка не розуміє, що вже час повертатися, погодилася Андріївна.
Що ж робити? Молю, допоможіть.
Розплакалася Наталя Вікторівна. Чародійка підійшла до дверей свого будиночка і промовила, стоячи на порозі. Дай подумати, як допомогти їй. Посидь, я скоро повернуся. Бабуся Владислави напружено чекала, походжала туди-сюди, вийшла за двір, повернулася, знову попила джерельної води, подумала з острахом.
Де ж Андріївна? Вона там хоч не померла.
Нарешті у дверях показалася Андріївна і весело промовила. Та ось я, не хорони мене раніше строку. Нещасна жінка від несподіванки прикусила собі язика та не змогла зупинити мозкову діяльність, яка щомиті видавала на гора різні припущення.
Тьху ти, чорт забери, знову я дозволила собі безглузді думки.
Посварила вона сама себе. Андріївна теж посварилася на неї кістлявим пальцем. І не чортихайся, голубко. Та полегшено розсміялася.
Господи, усі мої промахи такі несуттєві і дріб'язкові у порівнянні з тим, що відбувається.
Чародійка теж посміхнулася беззубим ротом. От тепер бачу, що все добре буде. Я ж боялася, що ви, сім'я ваша, не впораєтесь, занадто близько усе до серця приймаючи. Вам потрібно трошки відсторонитися від переживань своїх і почитати декілька вечорів ближче до півночі. Це замовляння. Андріївна показала листочок зошита, на якому кривими друкованими літерами було написано декілька рядків. Тоді ваша внучка згадає про вас і повернеться при першій нагоді. Та й я почитаю також. Разом впораємося. Стара знову пригрозила кістлявим пальцем. Тільки не чекайте миттєвого результату. Не підганяйте події, аби не нашкодити їй. Наталя Вікторівна забрала листочок з замовлянням і віддала старенький кошик з гостинцями, ніжно обійняла її і помчалася додому, аби порадувати усіх гарними новинами. Карколомні новини від Андріївни наштовхнули Юрія Михайловича на думку дослідити рід музик.
У яких це рідних, що приховані під магічною завісою, загостювалася донечка?
Обговоривши це на сімейній раді, він отримав загальне схвалення.
Правильно.
Озвався Михайло Павлович.
Я тобі, синку, допоможу. В мене багато матеріалів збереглося, адже я в молодості також мріяв цим зайнятися.
Він сумно зітхнув.
Схоже, мрії збуваються.
Незабаром батьки Владислави вирушили до одного з архівів у Києві, де, на думку діда, мали бути потрібні свідчення. Ось, професоре, інформація, якою ви цікавитесь, промовив служитель архіву і подав пожовклий листок паперу. Юрій Михайлович прочитав.
Початок роду музик дав козак-характерник на ім'я Северин, що віртуозно грав на скрипці. Усі вважали, що за допомогою цього інструменту він насилав на ворогів морок. Ти уявляєш, Люба, куди могла потрапити наша Владочка?
Вигукнув він.
Власне, козакам-характерникам заборонялося закохуватися, одружуватися і дітей заводити.
Здивувала чоловіка обізнаністю Людмила Іванівна.
Це ще нічого не доводить.
Обурився професор.
Якщо йому зустрілася дівчина до тебе подібна, він не міг встояти.
Потім служитель архіву приніс другий листок.
Козак-характерник Запорозької січі Северин Музика помер в Межигір'ї в 1621 році. Там, в монастирі, він доживав останні свої дні. Його позашлюбний син Савелій, якого мати записала як Музику, декілька разів намагався забрати батька з монастиря, але той відмовився.
Прочитав професор. Не можу зрозуміти, як нашій дівчинці вдається нести ношу, тягар якої вимірюється 4 сторіччями, вигукнула Людмила Іванівна. Юрій Михайлович промовив.
Коли Владочка повернеться, вона нам про це розповість. Давай краще з'їздимо на могилу предка.
На місці кладовища, де був похований Северин Музика і багато інших козаків-характерників, виявився асфальт, що відігравав роль злітного майданчика для гелікоптерів.
Напевне, це дуже небезпечно, що потурбували таких могутніх чаклунів.
Замислився Юрій Михайлович. Для кого? Стурбовано спитала Людмила Іванівна.
Поживемо – побачимо.